Всіх вітаю на каналі Renko Play, з вами Влад.
І Сергій, всім привіт.
І це у нас традиційний турнір по настільній грі Unmatched серед 22 персонажів за звання найкращого. Ми продовжуємо наш турнір, друзі. Це у нас вже нижня сіточка. Перейшли ми відіграли 1/4 фіналу, і зараз ми граємо нижню сітку, щоб вирішити, хто з персонажів покине даний турнір. І у нас з вами сьогодні матч дня — це T-REX проти Єненги. Загалом, хто у нас на каналі вперше і не розуміє, що за турнір, в правому верхньому кутку є посилання на відео. Можете подивитися там анонс даного турніру. Я розповів, яких персонажів ми будемо вибирати, мапи, правила і тому подібне. Для тих, хто нас дивиться, наш турнір з самого початку, я вивожу табличку на екран. Подивіться, який у нас з вами результат. Відповідно, як я вам вже казав, у нас з вами нижня сітка. І у нас зустрілись два бійця: Єненга проти Тірекса. І наступний бій у нас буде також в нижній сітці, це Раптори проти Золотокрила. І після цього бою у нас з вами два фіналіста, скажімо так, нижньої сітки, які перейдуть далі. З першої пари, з другої пари, вони позмагаються між собою, і вже після цього у нас залишиться всього-навсього три персонажа, серед яких і ми вияснимо, хто з них буде найкращий. Ну, а зараз у нас матчі на виліт будуть, відповідно, персонажі будуть покидати наш турнір, якщо вони програють. Тож, друзі, хто хоче роздивитися табличку більш детальніше, ставте відео на паузу, а ми перейдемо до нашої мапи, відповідно до наших персонажів. І тож, по персонажах, по мапі. Мапу Сергій вибрав з карти Marvel Hell's Kitchen. Ну і по-перше, так як він програв минулу партію, то в нього повна перевага. Він вибирає свій персонажа, мапу і позицію, з якої буде стартувати. Мапу вибрав Hell's Kitchen, позицію вибрав першу, і персонажа вибрав собі Єненгу. Сергій буде грати за Єненгу. Ось такий персонаж дальньої атаки. Що це за персонаж? Ну, це персонаж дальня атака, в неї є лучники, також дальня атака. У Єненги 15 одиниць здоров'я, у лучника по 2 одиниці здоров'я, їх двоє. Рухаються вони на 2, і щоразу, коли Єненга повинна зазнати поранень, вона може розподілити ці поранення між лучниками в її зоні. Кількість поранень, яких зазнає лучник, не може перевищувати його поточний рівень здоров'я. Я буду грати за Тірекса, мені залишився. Це персонаж ближньої атаки, 27 одиниць здоров'я, рухається він на 1, і T-REX — це великий бієць, який займає дві комірки, по-перше, і вона може атакувати аж через комірку, тобто до двох комірок. І в кінці свого ходу вона може взяти карту, такий булзай на мінімалках, по факту. Але з максималками по здоров'ю. Ось так виглядає ця дівчинка.
Так, я стартую з позиції другої. По мапі з Hell's Kitchen, якщо хто не знає, у нас є тут такі жетончики, які дають певні бонуси, якщо ми знаходимося в відповідних комірках. Три виверта є, ми вам будемо зачитувати їх по грі, і три додаткових жетончики, які дають плюс 1 або плюс 2 до захисту тире атаки. Відповідно, зараз будемо вже переходити до нашого турніру, до нашого матчу. А перед цим, друзі, попрошу вас поставити вподобайку даному відео, підписатися на канал, хто ще не підписаний. Також натискайте на дзвоник, щоб не пропускати виходу нового відео. І нагадаю, що якщо хочете придбати настільні ігри, вони є в нашому інтернет-магазині Renko Play за посиланням в описі під даним відео. Також там залишаю промокод для наших глядачів на знижечку на будь-які настільні ігри. Тому ми вас ласкаво чекаємо. Сергій, а ми з тобою перейдемо до нашої партії. Набираємо по 5 карточок, і ти будеш ходити першим. 1, 2, 3, 4, 5. Так. До речі, цікаво, що Сергій віддав мені T-REX, хоча я його дуже люблю і гарно за нього граю, як мені здається. <laughs> Але собі взяв Єненгу. До речі, цей matchup максимально рівний, тут 50 на 50, велику статистика на основі великої кількості матчів досить, тому це все буде непогано. Непоганий повинен бути матч. Мені здається, буде вирішувати якісь ігрові моменти. Ось. Думаю, десь так. Так, ти розставив своїх помічників, та? А я можу тоді по-іншому розставитись. Чекай, да, я подумаю, як мені краще. Ну, я поставлю так. Да. Мене все влаштовує.
Добре. Я піду на маневр.
Угу.
1, 2.
Із цікавого, до речі, що ні у Сергія, ні у мене немає каверс. Таких карточок вони в більшості персонажів в Unmatched є, у цих двох персонажів немає.
Та, 1, 2. 1, 2. Хай буде так.
Угу.
І атакую лучником тебе.
Ти можеш мене атакувати лучник.
Можу.
Це різні зони.
Ні, це темно-синя. А це, де бачиш, це така в квадратик, а це сіра.
Так, да, не дивись, тут ось так, вона така, бачиш, сіра. Це темно-синя, це ось зона. Раз, два, три. Тут маленька така зона, а на чотири ще отут.
І. Ага. Тоді. Я думаю, що це така сама зона, як і в мене.
Угу.
А, ще й там не такі ці візеруночки, я вже побачив.
Да, ну, ще по візеруночках можна дивитися, якщо.
Угу. Ну, тоді поки відійдемо. Не будемо поспішати. Навіть.
Отак відійду.
Угу. Це все, да?
Я це думаю <laughs> за нього. Він не подобається, де він мені стоїть. Нехай вона буде тут, а він там, все.
Угу. Добре. Мій хід. Йду на маневр.
Я вже понадіявся, що я вже зможу вдарити відразу.
Йду на маневр. Угу. Один. Граю коло на воді. Рухаю T-REX ось сюди. Ну, тобто в цій зоні він знаходиться, там розмістити його в зоні.
А, угу.
І ти суміжний, бо тут є ось така суміжна комірка.
Я бачу, бачу, бачу.
Відповідно, ти скидаєш одну випадкову карту. Випадкову. Давай густо стріл твій, який є.
Ні, ти хорошу карту скинув.
Це ще на хіл.
На хіл.
Ну, не саме найкраще, насправді.
Карту взяв би і перемістився на дві комірки. Для тебе це було погано насправді.
Ну да. Добре, можливо. А, і в кінці свого ходу я повинен буду взяти карточку. Є.
<laughs> У мене 5 карт, а повинно було бути 7.
А що? Я ж тобі. А, ти не взяв карточку ще одну.
Не взяв.
То бери. То ти повинен був тоді взяти.
Так. Да-да.
Бери, бо ти порухався і не взяв карточку.
Я просто дивлюся, стоп, думаю, що це в мене 5 карт, коли в мене повинно бути 6.
Так, давай.
А я ж тоді хотів тебе атакувати, але не атакував.
Так, ти просто порухався потім назад.
Угу, так. Щось цікаве треба придумати.
Ну, спробуй. Я можу атакувати, ми в суміжних комірочках знаходимося, якщо що.
Не те, що в суміжних, в одній зоні.
І в одній зоні, тим паче.
Я піду на маневр.
Угу.
1, 2, 1, 2.
Угу.
Ти там стоїш, ти стоїш в такій зоні.
Да.
Добре, атакую лучником.
Яким отим?
Один.
На четвірку? Ну давай.
Ну, 4.
4. На один пробиваєш мене.
Угу.
Мій хід.
Твій хід.
Я йду на маневр. Отак, клац. Такий велика така невлазена карта.
Угу.
Так, є. Тепер я можу атакувати Єненгу. Я можу через одну комірку атакувати.
Можеш.
Проатакую тебе.
Сутичка.
Сутичка. Можу підсилити цю карту. У мене коли динозаври правили світом. Можете підсилити цю карту і After Combat, ну, по-перше, можу підсилити.
Ну, тобі є сенс.
Підсилюю. Два поранення. Не забувай, ти можеш на лучників розподіляти.
А я так.
В своїй зоні тільки.
І в своїй зоні. А.
Тобто на оцього лучника можеш, якщо хочеш.
Це по мені летить два поранення.
По тобі летить два поранення якраз.
Ну, добре, тоді.
Можеш, якщо хочеш, можеш типу одне і одне на Єненгу прийняти. Десь, як тобі буде зручніше.
Зараз ти чекай.
Зачекай. І ти здобудеш дію.
Да, я візьму карточку.
Здобудеш дію і нанесеш собі 2 поранення.
Да. Ну, давайте я це зроблю, воно да, іншому не мішає. Взяв карточку, наніс два поранення, здобув дію.
Угу.
Твоя сутичка не працює, ти не можеш переміститися, бо ти не виграв бій, ти програв.
Ні. Давай він поки залишиться. Все-таки так.
Один і один Єненгі. Угу.
Так. Я не рухаюсь, бо я програв.
Так, мій хід. Ще раз тебе атакую.
Давай все-таки спробуємо порухатися. Не вийде.
Давай. Одне поранення отримаєш.
<laughs> Ні, не хочу.
Ну, лучника можеш вбити, якщо хочеш. Я беру одну карточку і здобуваю, беру ще одну карточку в кінці свого ходу.
Угу. Так. Я нікуди не рухаюсь і стою на місці.
Угу.
Добре. Атакую ось цим лучником з плюс 2.
Не ким. Угу. Угу. О, це твоя один. А, там можна загиблого лучника повернути, здобути дію. Та на лучника по факту одиничка є, яка заставляє рухатися. І карту вона ще випадково скидає, це погано. Угу. Плюс 2. Ну, треба захищатись, давай. Відкривай.
У мене 5.
Ага, ні, ти зіграв це густостріл, щоб дію здобути. В тебе 5. Я можу підсилити свій захист. Силу.
Тобто ти захищаєшся.
5. Я виграю битву, я забираю цю карточку собі назад на руку.
Угу.
А в тебе негайно ти міг би повернути загиблого лучника на комірку в зоні з ворожим бійцем.
Так.
А якщо не робиш це, то здобуваєш дію. В тебе.
Здобуваю дії. Тобто в мене залишається 2 дії.
Да, по факту, да.
І це вже виходить з гри.
Так, цей жетон виходить з гри.
Підемо на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу. Тут, якщо що, зайнята комірка.
Так, я розумію, тому я відійшов назад. І атакую оцим лучником тебе, T-REX.
Так, атакуєш мене. Захищаюсь.
Угу. У мене 5.
5. Давайте я підсилю на 2. Ти мене все рівно проб'єш на 2.
Угу.
Раз, два. Але я не верну цю карточку, ну не так сильно проб'єш.
Угу. Ой.
22. Це все, на цьому твій хід закінчений.
Так. Зараз тебе треба поставити, бо ти щось сюди крутишся.
Давай. Я йду на маневр. Раз. Граю виверт. Відновлюю 2 одиниці здоров'я.
І береш карту.
Раз, два. Беру карточку і в кінці свого ходу беру карточку.
Добре.
Я йду на маневр.
Угу. Був би ти ще ближній, було б краще.
1, 2, 1, 2, 1.
Угу.
І атакую тебе ось цим лучником.
Лучником атакуєш. А ти не порухався, да?
Так.
Ну, захищаюсь.
У мене 4.
4, у мене 3, на один мене пробиваєш.
Угу.
Є. Мій хід. Іду на маневр. 1. Граю 65 мільйонів років інстинктів і беру карточку з колоди, і я візьму собі коло на воді.
Логічно. А це ж навіть якщо ти станеш біля них, я все одно скину карту.
Звісно, там я тобі зараз зачитаю властивість.
Угу.
T-REX на комірку в зоні, на іншу комірку в її зоні, each opponent, да.
Ну, fighter, тобто бієць, без різниці. Не сказано там герой чи sidekick.
Кожен опонент з бійцем, який прилеглий до цього.
Ну, та-да.
Тому і в кінці.
У нас якби ми грали, наприклад, 2 на 2, тобто, то якби ти став би, то і той, і той би забрав би.
Так, біля двох, так, двоє гравців би
Да. Окей.
втратили б карточку. Все, я взяв карточку наприкінці свого ходу, у мене 7 карт на руках.
Угу.
Давай твій хід.
Я піду на маневр.
Угу.
1, 2.
Угу.
Ні, 1, 2. Ще поки потусуємося там, тобто я стану десь тут.
Давай.
Це діло в мене є. 1, 2. 1, 2. І так, 1, 2.
Угу.
І підемо. Знову на маневр. Він далеко не втече. Ні, давай, він настане все-таки десь тут.
Угу.
А він буде стояти на місці.
Все.
Та ну це просто все одно коло на воді, я ніяк не втечу.
Мій хід. Коло на воді. Я ставлю T-REX ось сюди.
Угу.
Я суміжний, тому випадкову карту. Давай. Та 6 карт, да? 5.
5.
Вже 4, диви. О, яка хороша.
Сильно.
Який хороший захист.
Угу.
Тебе нема нікого, да, в зоні з Єненги? Твої лучники в різних зонах стоять.
Так.
Окей. Атакую тебе. 3 поранення тобі, 2 поранення мені.
Пробиваєш. 1, 2.
Раз, два. Ну, це, до речі, після кола на воді це непогана карточка до захисту.
Угу.
Я беру одну карточку, і в кінці свого ходу я повинен взяти одну карточку. І в мене 7 карт на руках.
Так, поклади.
Та 10 хп, да? У мене 21.
Угу.
Я скрутив собі 2, правильно? У мене 23 було, да.
Так.
Так, і переграємо. Я одне собі скручу, але його вб'ю.
А він не з тобою, не в зоні.
А, не в зоні. Розумію, тоді перепрошую. Я забуваю про те, що там треба в зоні.
Да, треба в зоні.
Тому добре, давай я попробую атакувати.
Ким ти мене атакуєш?
Єненгою.
Єненгою атакуєш?
Угу.
Захищаюсь. Ось стріл. Супер. Я можу підсилити цю атаку. Я підсилюю її на 2.
Є два поранення, так? А, одне поранення.
На 2 я підсилюю, в мене 4, тобто ти мене не пробиваєш. І якщо я виграю битву, я задаю одне поранення кожному ворожому бійцеві в зоні з T-Rex.
Одне поранення. А, і він теж помирає.
Тобто прибираю лучник і Єненга один скручується.
Я вже наніс.
Є. Це йде скид. І тепер друга атака по мені летить. Я граю таку карточку, підсилюю на 2, я виграю битву і забираю цю карточку собі назад на руку.
Угу. Є таке. А я тепер піду на маневр.
Угу.
1, 2, 1, 1.
Угу.
Все.
Все. Добре, мій хід, я йду на маневр. Один. Ой, <laughs> динозавр впав. Раз. Атакую Єненгу. Три. Я ігнорую значення твоєї зіграної карточки. Що там? Я можу скинути карточку. Ні, не спіши, не спіши. Можливо, я не буду скидати, і ти повернеш лучника, і таким чином ти собі поранень менше зазнаєш. Але на що мені це робити, правильно?
Угу. Ну, по ідеї так.
Блін, такі картки непогані в мене. Я скину, ви робите її тільки з рішою.
1, 2, 3.
Три поранення, і я 2 отримую. Раз, два.
Угу.
19. 19, 6. Ух ти.
Так.
А в тебе це дві таких карточки я вже скинув. Тобто.
Ну, одну ти скинув, а одну я розіграв.
Так. Ні, одну я скинув. А, да, одну ти
Я <laughs> так і сказав.
А, і в кінці свого ходу я повинен взяти карточку.
<laughs> Так. Угу.
Ну, вже карточок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Сергій, відчуваєш тиск, да, T-Rex? Він такий прям тисне, тисне.
Відчуваю. Початок був хороший, я зараз поки до кінця не розумію, як.
І тобі немає, ну, типу, якщо далі є якась карточка на атаку, ти не можеш підійти і атакувати, прям, бо буде дуже больно.
Так. 1, 2.
Угу. Якщо що, я там. А, не достаю. Я думав, тут якось так воно суміжне.
Угу.
Так.
Зараз я думаю. Атакую.
Ага, ти можеш атакувати мене, бо ти дальня атака. Давай. Трійка. Бійці не можуть показати комірок до кінця їхнього ходу.
Підгадав, підгадав.
<laughs> Так. Все, на цьому твій хід закінчив. Мій хід.
Угу.
Ага. Та дві карточки?
А дві карточки.
Ту-ту-ту. Дві карточки. Іду на маневр. Один. Атакую Єненгу.
У мене 5.
У тебе 0.
Але ж це рахується. Тобто у мене 2. За кожну зону.
During combat, у тебе перший, ти захисник. За кожну зону, в якій перебуває ворожий боєць, збільшує значення карти на плюс 1.
Угу. Ти ж тільки ігноруєш оце значення.
Ні, я ігнорую value of your opponent card, тобто повністю. Це воно значить його значення дорівнює нулю, по факту.
Угу.
І там насправді пишеться, що, типу, коли ignore value, то значить значення дорівнює нулю, його ніяк не можна змінити.
3. Я зрозумів.
Тобі три поранення, мені два поранення.
Угу.
Раз, два. І це моя остання дія була, я беру карту.
Так.
Ти перекрив дорогу, Сергій.
Я йду на маневр. 1, 2.
Угу.
1, 1, 2.
Угу. Так.
Атакую.
Атакуєш мене?
Лучником атакую.
Ага, лучником атакуєш.
Угу.
Окей. Захищаюсь. Негайно. Можете повернути загиблого лучника на комірку в зоні з ворожим бійцем. Будеш це робити?
Ні, не буду, я здобуду ще одну дію.
Якщо не робиш, здобудеш дію. Ти впевнений? Ну дивись, як хочеш.
Ну, думаю. Ну, просто я втечу. У тебе що за. Ти можеш забустити, якщо ти виграв, ти можеш нанести одне поранення.
Угу. Угу.
Ну, це, як на мене, приємлемо, тому нехай так буде.
Не будеш, да? Ну да, я б ще й тому лучнику міг би нанести поранення.
Не буду.
Чи нанести мені по одному пораненню Єнензі і лучнику? Я думаю, да.
А, в зоні? Угу.
Та я думаю, в цьому є сенс. Давайте коло на воді зіграю. Забущу. Тобто одне поранення лучнику і Єнензі.
Угу.
А можна два на лучника розподілити, якщо хочеш. Якщо не хочеш на Єнензі отримувати поранення.
Угу. Я по одному.
По одному. Один Єнензі, один лучник. Я б, мабуть, на лучника розподіляв два.
У мене ще одна дія є.
Да, ти підійшов, в тебе ще одна дія є.
Я піду на маневр.
Угу.
Один, два.
Угу. А, лучник там стоїть.
А лучник нехай так і стоїть.
Нехай так і стоїть, да? Добре. Я йду на маневр. Мабуть, з поліпшенням піду.
Угу.
Раз, два. Атакую тебе разом з плюс два.
Ну, в мене без шансів, у мене тільки трійка.
Тебе трійка, в мене двійка, четвірка, плюс трійка.
Четвірка. Угу.
Це всі мої картки. Це 5-7 поранень. Тобі 4 поранення летить. Ти можеш тільки один на лучника і в Єненгу.
Так, ну і по суті я помираю.
А я б ще отримав 2 поранення.
Угу.
Взяв би карточку. У, яка сильна карточка, і здобув би дію.
О, ти мене 100% би добив би мене.
Ну, якби захистився, да, ще б тебе міг би нею добити.
Угу. От якби в тебе не було що стояти, я б ще в мене був шанс втекти сюди кудись і ще пожити якийсь час.
Ага. Ти якось заліз сюди, і я тобі перекрив отак просто, типу, я тебе не випускав звідси.
Так.
Тобто ти хочеш вийти сюди, я розвертаюсь.
Я? Чого я пішов? Я думав піти, взяти якусь картку собі. Але ти вже сюди так швидко прискакав, що я вже думав, блін, а мені, напевно, не варто витрачати хід, чисто аби карточку забрати.
Ну дивися, якби були кола на воді, якби ти пішов сюди, да, а я отут стояв. Це за цей хід, коли кажеш, коли ти тоді втік, то я б.
Так. Я міг тут стати, але я вирішив сюди стати.
Ні, дивись, якщо я стою тут, то ти скидаєш карточку, але якби так, я б став би сюди, я б з плюс 2 тебе атакував, бо тут, типу, якраз є одна комірочка через одну, і тобі, ну, дуже сильно прилетіло б, бо там би 5 плюс 7 летіло б в тебе, по-моєму, або 5 з ігноренням.
Так. Угу. Угу. Так. Да. Ще дуже багато карт залишилося, прям дуже гарних, і я їх не попалися вони мені, на жаль.
Да, в тебе, до речі, оці лучники одинички не приходять.
Ну, лучники скидає.
Одну ти, да? Ні, ти не грав її ще ні разу.
Ні одної не зіграв, вони мені так і не прийшли.
От якби ці одинички прийшли, наприклад, я тебе зажимаю, ти просто там мене раз, два, три, кудись відігнав мене і втік просто собі.
Якраз наступна карта повинна бути. Угу. Угу. Так.
І мені потім до тебе опять добирайся. Ну, у мене вже насправді ресурси, не так багато ресурсів залишилось. От, друзі, все, що в мене залишилось насправді на руці, це ще бійці не можуть покидати комірок.
О, треба було просто пожити. Угу. Ну. Угу.
Ну, це сильна карточка, бо ти могла пробити 3 поранення 100%.
Так.
Коло на воді ще і 65 мільйонів років назад, щоб забрати щось назад.
Да, виходить ще при тому, що скільки в мене ще ресурсів по картам залишило, тобто і в мене ще не випали виверти там на дві дії, і на лучники не всі карти прийшли. Тобто ще можна було багато чого зробити, я просто не пережив, треба було, можливо, все-таки реально не йти сюди, а десь тусуватися в зеленій зоні, не знаю. Ну, щоб лучники були поближче.
Да, от
Я просто думав, вирішив ними захищатися, щоб тобі було важче до мене дійти.
з Єненгою дуже важливо насправді лучників, типу, зберегти в її зоні і витрачати їх як на здоров'я, бо в тебе є карточки, які відновлюють.
Угу.
І ось ця карточка, наприклад, густостріл. Якщо ти відновлюєш собі здоров'я, таким чином, наприклад, ну, ти дві одиниці здоров'я.
Ну, по суті, да, я просто повертаю собі два здоров'я.
Да. По факту ти можеш, ну, якщо так брати, дві одиниці здоров'я тут отримати.
Угу.
Тут, якщо суперник не буде скидати картку, наприклад, можна отримати дві здоров'я, але я скинув картку, да, бо я не хотів тобі давати.
Ну, цей час, да, по-різному може бути. По суті, 5 карт є, якими можна собі плюс 2 здоров'я повернути, по суті.
І ще виверт у неї є, який один.
А, не 2 здоров'я, там же ж він повертається з одним.
Ось оцей виверт, 2 Сергій. Ти кожному бійцеві відновлюєш по одній здоров'я.
Угу. Так. Ну, ти мені перший скинув, так, тому.
Ну, перший, да, вийшов так, що тобі скинув.
А інший мені не випав.
От, а так в цілому, тобто це 6 плюс 5.
Угу.
Тобто вона може 16 здоров'я відновити, якщо прям ідеально-ідеально брати. Ну, що вона всі поранення отримують тільки лучники, і це так, умовне здоров'я.
Да, ну, просто в мене, наприклад, в мене дуже мало досвіду гри за Єненги, і за T-REX. І, типу, я, якого би персонажа я не взяв би, мені все одно було за нього важко грати. Хоча я карти там плюс-мінус пам'ятаю, які в них є. Але ну, прям чисто із-за того, що це такі персонажі, за яких я мало грав обоє.
Ну, персонажі непогані насправді. Тобі пограй за T-REX, мені здається, за нього взагалі Раз чи два грав, можливо, за весь раз.
Так. Один раз точно, за другий раз не пам'ятаю.
Ну, проти нього ти вже дуже багато партій <laughs> зіграв.
Ми колись грали з тобою, просто, ну, там зібралися з друзями в кафе і грали раптори проти T-Rex.
А раптори проти нього.
То я за рапторів міг виграти T-Rex.
Да. Але загалом T-Rex більше, по-моєму, рейтинг, ніж у рапторів.
Да. Так. А от саме T-Rex я один раз грав, і то вже дуже давно було. І тому. А за Єненгу я оце взагалі другий раз граю.
Ну, Сергій, дивись, що.
Але мені цей просто персонаж більше подобається, ніж T-Rex.
Єненга?
Так.
Ну, вона така, вона більш цікавіша, мені здається, по плані там такі картки вони цікаві, розіграти, десь лучники підхилиться, дальні.
Так. Ну просто я ще, можливо, не знаю стратегію гри якоїсь. Ну, персонаж сильний, я не буду спорити.
Стратегію за Єненги?
Я думаю, він міг би і до фіналу дійти, якби не мої криві руки, <laughs> можливо.
Да, ну, друзі, але Єненга займає у нас топ-6 в цьому турнірі.
Так.
Це набагато-набагато більше, ніж в минулому. Ну і це реально класний, хороший персонаж.
Угу.
Насправді це досить рівний матч. Якби в Сергія було більше досвіду, мені здається, типу, я б набагато менше ХП у мене було, або я б взагалі закінчився. У мене, як ви бачили, вже карточок не залишалося.
Угу.
По результатам нашого матчу у нас Єненга проходить, вилітає точніше з даного турніру, на жаль, ну, але все рівно топ-6 це дуже класно.
Угу.
І наш T-Rex, мій любимий T-Rex, проходить далі по турнірній сітці. Дякую, Сергій, що ти його не береш, не викидаєш мені, даєш мені шанс ним пограти.
Угу.
Ось він проходить далі, де він буде чекати наступних своїх опонентів. У нас наступний матч, як ви бачите на сітці. Там Золотокрил проти рапторів. І, скоріше за все, раптори Золотокрила дуже сильно з'їдять. Там, мені здається, матч в одну калітку буде. І, Сергій, можна згадати наш минулий матч, коли ми грали раптори проти Тірекса.
<laughs> Можливо, реванш буде, тільки вже на відео.
Якщо ти виграєш, так, то я візьму 100% собі Тірекса, а ти будеш грати за рапторів.
Угу. Угу.
Це забігаючи, друзі, на матч вперед, тому що матч, який буде наступний, мені здається, ну немає шансів там у Золотокрила, він такий персонаж.
Нічого, є просто, мені здається, є шанси просто в залежності від того, які йому початкові карти випадуть, які будуть у рапторів карти.
Ну, я подивлюся, чи не хочеш зіграти за Золотокрила?
Ні, не хочу.
<laughs> Все, друзі, хто хоче детальніше табличку роздивитися, будь ласка, ставте відео на паузу. А ми на цій ноті будемо завершувати з вами наш летсплей. Величезне вам дякуємо, що дивилися нас. Поставте нам вподобайку, хто ще не поставив цього на початку відео. Ось, також напишіть, чи є у Золотокрила хоч якісь шанси виграти рапторів. Мені здається, що ні. Почитаємо коментарі, подивимося ваш досвід. Все, величезне вам дякуємо ще раз за перегляд. Бувайте, бувайте. Побачимось в наступних відео.
Бувайте.